Доброго дня усім присутнім! Ми раді вітати вас на святкуванні 110-ї річниці нашого навчального закладу. Давайте привітаємо один одного. День народження свято незвичайне і сповнене сюрпризів. Ви ж зі мною погоджуєтесь? Сьогодні воно і для нас є особливим, адже проводиться за участю національного проєкту "Книга рекордів України", основна мета якого – утвердження іміджу України у світі та популяризації досягнень наших земляків-українців. Зовсім нещодавно ми відправили заявку до Книги рекордів України для реєстрації нашого рекорду. І сьогодні представниками цього проєкту та експертною комісією буде прийнято рішення про реєстрацію чергового рекорду України, встановленого саме нами. Якщо ви готові, а ви готові? Увага, увага! Сьогодні і зараз учнями, учителями, батьками, випускниками Конотопської спеціалізованої школи номер 2 встановлюється рекорд України в категорії «Масові заходи». Одночасне масове виконання під музику авторської пісні «Золоті шкільні літа». Вітайте, автор слів пісні Матвійчук Микола Миколайович.
Доброго дня, шановне зібрання. Хочу всіх привітати сьогодні з славною датою, 110-ю річницею відкриття середньої школи номер 2 у місті Конотопі. Хочу сказати, що велика честь для авторів пісні, яка буде сьогодні виконана. А пісня ця написана була весною 2012 року, коли мій син закінчував цю школу, і я хотів зробити йому подарунок. І цей подарунок вдався. На випускному вечорі вперше прозвучала ця пісня. Але вона б не прозвучала, якби не наш Відомий, всіма шанований композитор конотопський Маляров Володимир Васильович. Саме він написав на мої слова чудову музику, і тепер ця пісня летить над Україною, множиться тисячі і тисячі людей, котрі співають її і котрі з задоволенням її слухають. Я побажаю вам сьогодні успіхів в її виконанні і сподіваюся, що вона сподобається і вам, і всім, хто буде слухати її потім. З Богом!
Ну що, ми готові? Ми розпочинаємо.
Тополиним пухом даль полинули, полетіли золоті літа, в синю даль ключами журавлиними, молодість весела відліта. Срібні задзвеніли в школі дзвоники, привітали ми учителів, роки коні теж диво коники, дзвоник вже останній продзвенів, рушники простеляться дорогами, у нове доросле життя, тільки очі мамині з тривогою, бо нема дитинства вороття. Тополиним пухом даль полинули, полетіли золоті літа, тож нехай ключами журавлиними щастя в наші душі завіта. Школа нас в віках завжди об'єднує, і в душі нараз звучать слова, в серці залишається єдиною незабутня школа номер 2. Рушники простеляться дорогами, у нове доросле життя, Тільки очі мамині з тривогою, бо нема в дитинства вороття. Рушники простеляться дорогами у нове доросле життя. Тільки очі мамині з тривогою, бо нема в дитинства вороття.
Дякуємо всім за активну участь. Ви зараз скористалися унікальною можливістю. Дорослі на мить повернутися в країну дитинства, а діти насолодитися виконанням пісні. Лічильна комісія, чи готові результати?
Рекорд!
Ви подивіться, нам дають диплом встановлення рекорду України. Увага, увага! Зафіксовані результати рекорду. Кількість учасників рекорду 625 осіб. Місце фіксації рекорду Україна, місто Конотоп Сумської області. Дата встановлення рекорду 5 грудня 2015 року. Диплом підтверджує факт реєстрації досягнення як рекорду України і виступає свідченням загального визнання. Аплодисменти!